Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Галина сиділа біля відчиненого вікна, в кімнату заходило свіже повітря, хоча на дворі ще був початок квітня, та з вулиці вже відчувався запах сталої весни. Ти знову сидиш сумна, тихо мовила сусідка Марія, яка зайшла на хвилинку, але вже другу годину не залишала подругу одну. Галина гірко усміхнулася. А як не бути сумною, Марія? У мене все життя якесь не моє. Живу в чужому домі, за чужими правилами, та й чоловік. Сама знаєш. Сусідка підставила чашку і кивнула. Вона знала. Та й усі на вулиці знали, що Микола, чоловік цієї жінки, має свої походеньки. Може, не треба терпіти? Обережно кинула Марія. Куди ж я подінуся? Ти думаєш, я не міркувала над цим ночами? А діти? Жінка підняла очі, повні втоми. Де вони житимуть? Як без батька? У цей момент грюкнуло двері, і в хату забігла донька. Підліток із розпатланою косою. Мамо, чого ти завжди така похмура? Дівчинка зиркнула на гостю і додала тихіше. Тобі треба усміхатись, тоді й нам легше буде. Мати мовчала, наче не знала, що відповісти, а Марія тільки глянула на неї і промовила. Діти іноді бачать більше, ніж дорослі. Галина розуміла, що своїм терпінням робить нещасним не лише себе, а й тих, кого найбільше любить. А за хвилину в кімнаті почулися кроки. То повернувся Микола. І з того, як він грюкнув дверима, вже було ясно, розмова сьогодні буде нелегкою. Микола кинув куртку на стілець, навіть не глянувши на жінку і доньку. Обличчя червоне. Від нього тягнуло цигарками і дешевим одеколоном. Ти де швендяв? Нарешті наважилася запитати вона, стискаючи руки на колінах, аби не тремтіти. А що, звіт тепер здавати маю? Буркнув він, відкорковуючи пляшку мінералки. Я гроші приношу, ти хату маєш, діти нагодовані. Чого тобі ще треба? Жінка на нього подивилась довгим поглядом. Перед очами пробігло все подружнє життя. Вона затуркана і вся ніби закутана в кайдани. Якщо порівнювати з іншим, то вона весь час проживала наймичкою, а не коханою дружиною.
Хата, кажеш? Так це моя хата, Миколо. Це квартира твоїх батьків. Я живу тут 20 років і досі почуваюся зайвою. Все життя чуже. А які ти гроші приносиш? Чи я їх бачу? Тяжко видихнула вона. Він засміявся сухо, але сміх вийшов злим. Тобі що, мало? Люди й по гуртожитках туляться, а ти бач, у трьох кімнатах нещасна. Не в кімнатах справа, перебила вона, не витримавши. Ти живеш як хочеш, а ми з дітьми мовчимо. Ти ж знаєш, я все терпіла. І твої пізні наради, і твої походеньки. Але діти вже все помічають, Миколо. Вони не дурні. Він звів брови, відразу підвищивши голос. А ти мовчи, що ти знаєш? Та без мене ти б і дня не протягнула. Донька, яка досі стояла в коридорі, злякано сховалась у кімнаті. Жінка ж тільки зітхнула, наче остаточно втомилася від страху. Нічого нового вона й не чекала почути. Може, й правда, але жити на чиємусь щасті щастя не буде. Тобі добре, маєш двох, маєш кого винити і де ховатись від совісті. А я тільки тепер розумію, що сама винна, що терпіла стільки часу. Микола глянув на неї вперше серйозно. Він не чекав, що дружина здатна на таке, адже раніше вона цього не говорила. Після того вечора вона довго не могла заснути. У голові крутилися слова доньки. Ти маєш усміхатися, тоді й нам легше буде. І те, що мама сказала Миколі, про чуже життя і чуже щастя. Вранці вона встала першою, як завжди. Поставила чайник, розбудила дітей, зібрала їм бутерброди до школи. Але цього разу все було не так. Дух свободи вже літав кімнатою. Того дня, поки діти були в школі, жінка зібрала кілька речей у сумку і поїхала автобусом у село за місто, де колись жила її тітка. Хати там пустували одна за одною. Хтось виїхав, хтось помер, а спадкоємці живуть у містах і навіть не думають повертатись. Жаль, що тіткина хатинка вже була непридатною для проживання. На зупинці вона зустріла стару знайому Галину Семенівну. Сивенька, з палицею, але очі живі і теплі. Оце диво, згадала бабуся. Ти чого тут, доню? Та думаю, може, хату якусь пригледіти, знітилася жінка. Бо в місті самі сварки та нерви, не витримую вже.
Галина Семенівна замовкла, глянула уважно і сказала: «А я тобі покажу. Є одна хата, пустує 2 роки. Старі померли, а син виїхав за кордон. Там дах цілий, грубка є. Люди тільки зрадіють, якщо житимеш. Все ж хата доглянута буде». Галина зраділа. Аж мало віриться, що змогла так швидко і непогано влаштуватися. Тут і городик є, і садочок, говорила бабуся. Я тобі й картоплю дам на посадку, а дітям свіже повітря, школа поряд. Вона стояла на подвір'ї старенької, але міцної хати й не відчувала. Уперше за довгі роки, що це може бути її місце, не чуже, не випрошене, а своє. Того вечора, повернувшись додому, вона мовчки зняла хустку і поклала сумку під ліжко. В серці вже жила нова думка: я маю куди піти. Вона працювала санітаркою в міській лікарні. Робота важка, гроші невеликі, але стабільні. Коли з'явилися діти, підробляла ще й прибиранням у поліклініці, аби вистачало на книжки й зошити та якийсь одяг для малечі. Іноді сама дивувалася, як вміє робити копійчану вечерю на всю сім'ю. Микола приносив гроші нерегулярно, то витратив на себе, то приносив залишки. Тому жити вони навчилися скромно, але без боргів. Так що у селі буде легше, думала вона, бо там город, своя картопля, яблука, ягоди. Якусь живність заведем. А то в місті діти м'ясо тільки по святах бачили. А ще у місті кожна дрібниця грошей коштує, а там можна вижити і без постійних витрат. Увечері вона тихо сіла з дітьми за кухонним столом. Дітки, скажіть, а якби ми жили у селі, у хатинці з садком? Син відразу підняв голову від зошита. А там є інтернет? Донька скривилася. А подруги, а школа? Вона терпляче усміхнулася. Інтернет можна провести. Я взнавала. Акція якраз безкоштовна. Школа там є невеличка, але вчителі добрі. Подружки знайдеш собі нових. Головне, ми будемо вдома, у своєму домі, а не в дідуся і бабусі твоїх. Діти замовкли, обмірковуючи. А наступного дня, коли Микола знов кинув їй: «І що ти без мене робитимеш? Грошей у тебе кіт наплакав». Вперше вона відповіла спокійно.
Роботу я маю. Будемо жити скромно, але своє мати. На городі виростемо, що треба. І тобі легше буде. На одну турботу менше. Микола аж зашарівся, наче йому вперше хтось сказав, що його можуть не потребувати. Він звик жити, як виховували його батьки. Та і приклад брав з них, як ставився тато до матері, а тепер враз засумнівався у своїх вчинках. Автобус дорогою трусився на кожній ямі, а діти сварилися. Мамо, ну нащо ми туди їдемо? Там же нудьга. Донька сиділа з навушниками, але весь час бурчала. Я теж не хочу, син поглянув у вікно. Тут самі поля, а в місті там хоч друзі. Вона глибоко вдихнула, щоб не зірватися. Ми ж на кілька днів, глянемо хату. Якщо не сподобається, повернемось. Автобус під'їхав під магазин із облупленою вивіскою продукти. На зупинці вже чекала Галина Семенівна, махала рукою. Ой, та ви вже тут. Ходімо, ходімо. Бабуся вела їх вузькою стежинкою між зарослими городами. Коли вони відчинили двері хати, всередині запахло пилом і сухими травами. Сонце падало крізь вікна, пил кружляв у променях, мов золотий. Фу, тут павуків повно, скривилася донька. А дивись, яка грубка, вигукнув син, уже тягнучи ручку дверцят. Мамо, можна затопити? Не зараз, засміялася вона, дивуючись сама собі, що сміється. Спершу треба витерти пилюку. Діти за кілька хвилин забули про бурчання. Вони трохи допомогли навести порядок. Потім витягли старий самокат із сараю, бігали по двору, кричали, аж луна котилася. Вона стояла на порозі й дивилась. Ось так має бути, без принижень, без Миколиних докорів. Діти мають отримувати любов від обох батьків. Ввечері, коли розклали постелі і палили дрова у грубці, донька несподівано прошепотіла. Мамо, а можна, щоб це було наше? Назавжди? Їй у горлі защеміло. Вона лише пригорнула доньку і тихо відповіла. Можна, якщо господарі дозволять. Ранок у селі був зовсім іншим. Співали півні, сонце золотило дерева, а в хаті пахло дровами і свіжим хлібом від Галини Семенівни. Вона вийшла на подвір'я з відром води, коли раптом почула гудіння авто. Машина зупинилася біля воріт, і серце в неї обірвалося. Звідти вийшов Микола. Обличчя похмуре, очі звужені.
О, і тут тобі рай знайшовся, кинув він, навіть не вітаючись. Діти перелякано забігли в хату, а вона залишилась стояти на подвір'ї. Що ти тут робиш, Миколо? Те саме спитаю в тебе. Ти мою сім'ю вирішила в село вивезти, так? Від людей ховаєшся? Думаєш, без мене краще буде? Вона підняла голову і уперше не відпустила. Я ні від кого не ховаюся. Ми просто хочемо жити спокійно. Тут хата стоїть порожня. Я можу її доглядати. Дітям тут добре. Та ти геть здуріла? Він грюкнув дверима машини. У місті квартира, робота. А ти в глушину з дітьми. Хто тебе годуватиме? Я? Я сама, твердо відповіла вона. І може хватить мене дорікати грошима, які від тебе я дуже рідко отримувала. На роботу їздитиму на приміському, навіть швидше, чим через усе місто добиратись. Город посадимо, нам вистачить. Він зробив крок ближче і майже в обличчя суворо мовив. Ти думаєш, я дозволю? Микола кинув погляд на розкидані дитячі речі, на теплу піч і перекривився. Ти що тут облаштовуватимешся? Без мене? Вона витерла руки ганчіркою і спокійно відповіла. Так, бо чекати, поки ти повернешся з нарад, я більше не хочу. Замовкни. Він різко вдарив кулаком по столу. Ти моє життя руйнуєш. Ні, Миколо. Її голос зірвався, але вона не відступила. Це ти його руйнуєш. Я стільки років жила у чужій квартирі, слухала твої крики, терпіла твої гулянки ради дітей. А вони усе бачать. Та що вони бачать? Підвищив він голос. Я гроші в дім тягну. Ти знову? Які гроші? Не витримала вона. Ті копійки, що залишилися після твоїх чарок і гулянок, я сама заробляю і тепер хочу жити по-людськи. Донька раптом вигукнула з кутка. Тату, нам тут краще, тут спокійно, і мама не плаче. Микола аж застиг, мов удар отримав. Подивився на доньку, на сина, а потім на дружину. Усі стояли проти нього. І він це відчув. Вона зробила крок ближче, дивлячись йому прямо у вічі. Ми залишаємось тут. Хочеш, приїжджай, допомагай. Не хочеш, твоя справа. Але я більше твоїм заручником не буду.
Стало так тихо, тільки чутно, як у грубці потріскували дрова. Микола зціпив зуби, різко повернувся і вийшов, грюкнувши дверима так, що задзвеніли шибки. Машина загуркотіла і зникла за пагорбом. Він ще довго бубонів собі щось під носа. Був злим на весь білий світ. Звичайно, когось зробити винним значно легше, ніж усвідомити, що своє життя руйнуєш ти сам. А вона стояла посеред хати і вперше за довгі роки відчула, що перемогла. В садибі знову оселився спокій. Галина попросила дітей допомогти з прибиранням. Як тільки вони винесли з хати стару шафу, на подвір'я зайшов чоловік. «Добрий день», – привітався він. «Ви ж, певно, пані Галина?» Вона насторожено кивнула. «А що таке?» «Та справа в тому, що я нещодавно повернувся і взнав, що ви тут проживаєте. А я поки назад їхати не збираюся. Доведеться нам якось співіснувати. Хата простора на 3 кімнати. Я думаю, місця на всіх вистачить. Ну, коли не виганяєте нас, то добре, бо ми тільки влаштувалися з дітьми. Та й місце нам сподобалося», – щиро мовила Галина. «Звичайно, живіть. Не хочу, щоб хата пустувала», – заспокоїв її чоловік. А увечері приїхав ще й Микола. Машина зупинилася тихо, без звичного гуркоту. Він вийшов із пакетом продуктів у руках. На подвір'ї вже сиділа Галина, діти і новий господар – Сергій. Вони чистили картоплю, сміялися, говорили про сад. Атмосфера була така домашня, що Микола на мить розгубився. «Я привіз вам дещо», – промовив він, простягуючи пакет. «Хліб, ковбасу, дітям печиво». Ті здивовано переглянулися, не чекаючи подарунків, але все ж прийняли, подякувавши. Вона глянула на нього холодно, проте без злості. «Ми тут потроху облаштовуємось. Сергій – господар хати. Він не проти, щоб ми тут пожили». Микола кинув оком на Сергія, той спокійно простягнув руку. «Добрий вечір. Я розумію, що ситуація складна, але не хвилюйтеся, ніхто нікого не виганяє. Я лише на місяць, а потім знову в дорогу». Микола вагався, але простягнув руку. Іначе щось у ньому зламалося. Побачивши поряд з дружиною господаря, чоловік відчув, що ще трохи і може втратити її назавжди. Він опустив очі і тихо мовив: «Я бачу, що вам тут добре. І діти вперше сміються. Може, я був неправий.
Вона відчула, як запалало в грудях. Скільки разів вона чекала цих слів і не вірила, що почує. Тоді залишайся, відповіла несподівано навіть для себе. Але без криків, без гульок, якщо хочеш, все з чистого листа. Він підняв очі. Вперше за довгі роки в них не було злості, тільки втома і надія. Добре, я спробую. Сергій усміхнувся і підняв кухоль. Ну що ж, за мир. Вони сіли за стіл усі разом. Дрова потріскували в грубці, діти сміялися, а вона подумала: не можна бути щасливим, коли нещасливі твої рідні. Тільки коли всі поруч відчуватимуть родинне тепло, тоді і справжнє щастя приходить. Згодом таки Микола переїхав до них. Він змінився. Вчився господарювати, на роботу їздили на авто в місто, а квартиру вирішили здавати. Все ж копійка не зайва. Чи перестав він гуляти, Галина, напевно, сказати не може. Але ж сподівається на те. По крайній мірі, весь час після роботи він тепер зайнятий господарством. Навіть з дітьми почав спілкуватися. А ті й раді. Їй він більше уваги приділяти не став. Не знає, з якого боку підійти. Та Галині після всього пережитого і так добре. Вона себе почуває вільною, не скутою, а ще бачить дітей щасливими. А це хіба не найголовніше в житті? Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.